Друзі, всім привіт! З вами діючий амбасадор Aleo. І в сьогоднішньому відео ми, звичайно, будемо говорити про Aleo. Я би хотів з вами зачепити одну таку доволі цікаву тему, а саме про команду Aleo. Всі ми знаємо, що без команди Aleo нічого би не вийшло, тому що вони стоять самі за проектом і рухають так якби цей поїзд, який мчить до основної події. Точніше, цих подій буде різних багато, але одна з них — це вихід в майнет. Отже, друзі, хочу зазначити, що в Aleo доволі професійна і крута команда е, білдерів, розробників. Вони постійно вчаться, постійно роблять, щось розробляють, фіксять баги, проводять тестнети і так далі, роблять все за ради Aleo. Також хочу зазначити, що в Aleo є доволі крута ком'юніті команда. Ком'юніті менеджери — це такі як Vivian Ford, Нодарі і Юджін. Вони троє основні е, так якби по ком'юніті, і вони завжди, завжди вам допоможуть. Чи там щось у вас, які виникли якісь питання по технічній частині, чи по чомусь такому інакшому, вони вам завжди допоможуть і завжди підскажуть. Також я хочу зазначити, що в Aleo дуже крутий C E O Aleo Foundation, це Алекс Пруден, це людина з досвідом, людина з іменем, його багато де знають, і е, відповідальна в загальному людина, яка завжди ставиться до своєї роботи тільки круто і тільки дуже добре. Тому я вважаю, що це основний великий плюс Aleo, те, що за Aleo стоїть дуже крута команда, яка готова на ризики, готова завжди працювати, е, готова розробляти і білдити далі. Також, друзі, ніколи не пропускаємо в Aleo ніякі новини. Попереду дуже багато цікавого та корисного, тому що от-от і вихід в майнет вже не за горами. Нас чекають багато крутих нових активностей. Тому, друзі, всі слідкуємо уважно за новинами, всі пам'ятаємо, що в Aleo крута команда і без них нічого би не було. Я вважаю, що завжди потрібно їм дякувати за те, що вони є, те, що вони розробили і розробляють Aleo. Також дякую, друзі, вам всім за те, що дивитесь мої відео. Всім па-па, до нових зустрічей!